Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка, і сьогоднішня тема відео таки цікава. Сьогодні ми хочемо поспілкуватися з вами про наш фрезер, який ми зробили для своєї пасіки. Він використовується і буде використовуватися для створення рамок, для вибору нескладних четвертей. І, наприклад, тож будемо, ну, мене досить часто скубають, що в мене порваті льотки. Ну, я їх вибираю за допомогою звичайної дрельки. А в найближчому майбутньому ми будемо намагатися вибирати це цим станочком. Дивіться, ми зробили ось такий, ну, можна сказати, кустарний станочок, фрезерний. Якщо ми на нього подивимося здалеку, ми бачимо, що? Ми бачимо звичайну табуретку. Це звичайна табуретка, можливо, більше можна його назвати журнальним столиком. Ми бачимо, що тут є прижимна доска, у нас бачимо, що звідси виходить труба для пилесоса. І все, да, ось все, що ми бачимо. І тут стирчить фреза. Далі, якщо ми спускаємося донизу, то ми бачимо, що в нас тут є ручний фрезер на базі Intertool. Це інтертуловський фрезер, він називається DT0950. Якщо ми подивимося, в нас тут стоїть звичайна дерев'яна планочка. Дерев'яна планочка зроблена так, що вона прикручена до домкрата. І далі прикручена до оцеї пластмаси. Там ще є там пластина для того, щоб воно все фіксувалося досить таки добре. Таким чином ми можемо піднімати і опускати фрезер за допомогою домкрата. Тут є ще фіксуюча ручка. На самому фрезері, я не знаю, видно? Видно? Не видно? Є, видно. Так, вона ось тут є, вона фіксується і вона працює. Мається в виду, що нам не потрібно нічого придумувати. Ми підняли або опустили фрезер і зафіксували його. Ручний домкрат автомобільний прикручений відповідно до нижньої доски. Доски стоять для опори. Навіщо ці дві доски? Це досить просто. Ми, коли ним працюємо довгий час, ми ці доски прикручуємо до звичайного столу, щоб була більша жорсткість. Далі, якщо ми дивимося на цю сторону, то ми бачимо тут вмикач і розетка. Це було створено, ось це йде відповідно від фрезера, фрезер зафіксований і вмикач. Вмикнули, вимкнули. Якщо ми дивимося уже на оборотню сторону фрезера, то тут є прижимна доска, яка створена відповідно із угольника і швеллерка 2х4. Швеллерок прикручений відповідно до доски і тут також все досить таки, ну, просто з одного боку, ну, так, знаєте, кустарно, але просто. Звичайний болт, який на кінець болта, ось там видно, приварений звичайний цвях сотка і закручений такою гайкою з вухами.
Якщо ми йдемо по прижимній рейці, то ми бачимо тут вход труби. Це йде на витягуючий пилосос. Пилосос стоїть з циклоном для того, щоб було менше пилі і цих різних опілок. Що можу сказати коротко про цей фрезерок, якщо його розглядати і говорити коротко. Друзі, відразу хочу сказати, що, звісно, в ньому є і багато проблем, і, звісно, є багато переваг, які можна використовувати. Наприклад, ми можемо без проблем використовувати його для створення, наприклад, рамок, для того, щоб робити рамки. Ви не уявляєте, наскільки складно, наприклад, вибрати ось той роздільник Гофмана без спеціального приспособи, без спеціальної приспособи. На циркулярці це неможливо майже. Наприклад, вибирати його на рубанкові, да? Фуганкові досить таки небезпечно, а вже на самому фрезерку це не є проблема. Ми можемо дати дві упорні реєчки, як я вже колись показував, як ми робимо. Ой, не можу нагнутися. Упорна реєчка ставиться ось тут, друга так, є ограничитель, зразу закручується ось тут, і ти стаєш і на автоматі тільки викидуєш, тільки хлоп, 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 хлоп. Так, ще що забув, як він у нас крепиться. Ось дивіться, він у нас крепиться в дерево, що, в принципі, не досить добре, це потрібно буде переробити, тут треба буде зробити металеву вставку або повністю цю столешню зробити повністю металеву. Якщо я знайду четвірку метал, то я повністю зроблю оцю столешню металевою, тому що, ну, це більш безпечно. Але в будь-якому випадку ці саморези, вони не саморези, це болтики, вони не несуть ніякої такої нагрузки, тому що сам фрезер стоїть на домкратові. Домкрат його підпирає і фіксується. Мається в виду, домкрат не опускається, він досить таки жорсткий. Все, як то кажуть, добре. Бо буває таке, що люди кажуть, що домкрат сам по собі опускається. Ну, такого не помічав. Можливо, я не так довго ще з ним працюю, ну, я допускаю те, що це також можливо. Ще що хочу сказати, якщо також його розглядати вже більш як професійний, я був здивований, що фрезер навіть невеликих розмірів, так, він 1,8 чи 1,2 кВт потужності, він дає таку, ну не скажу, що потужну вібрацію, але все ж таки дає вібрацію. І я думаю, що все ж таки ліпше було би каркас, от самий квадрат ось цей, зварити металевий, ось це, а вже його фіксувати, ну, от всередині, щоб був металевий повністю каркас, квадрат, і вже на нього ми могли зафіксувати ось ці бокові деталі. Так, ще що. З чого була зроблена сама конструкція? Ось це. Це, друзі, це бокова стойка від шкафа, фанери, як моя бабця казала, фанера або трюмо. Не можу зараз от 100% сказати, що це таке було. Мабуть, трюмо. Одної Одної іначе хватило бокової для того, щоб зробити. І, мабуть, можна знайти його без жодних проблем на якійсь мусорці. Скручували, звісно, ми євровінтами, або як вони називаються, конформатами. Ось вони тут скручуються. Ось ми бачили, ми використовували довгий конформат. Це мебельні такі, ну, саморези їх важко назвати, ну, мебельні, скажімо так. Ось вони. І ось тут теж все. І, ну, використання самого фрезера. От на сьогоднішній день ми робимо такі заготовочки. Тут ми вже зробили невеличкий пропіл. Тут ми вибирали пропіл вже за допомогою цього фрезера, і тут ми зробили пропіл. Пропіли тут робити бажано чому? От я зробив, думав, буду на циркулярці, але зараз як вже витягнули фрезер, то вже і проведу, зразу виберу фрезером. Так, пропіл для чого робиться? Тому що фреза у нас досить таки низької якості. Це вона йде з набору, нею можна щось робити, вона, ну, вибере те, що треба, так? Це не є проблема. Але якщо ось ці боковушки, то вона може ось тут і на початку, і на кінці, чи на кінці може виривати, а може все виривати. Тому, щоб цього не було, ліпше зробити пропил. Так само, якщо ми будемо, наприклад, вибирати тут, то для того, щоб вибирати, ліпше зробити пропил, наприклад. Ну, так. Ну, це ми вибирали циркулярку. Давайте подивимося, як він працює. Так. Відходить. Ой, відійшов. З пропилом він теж. Зараз ще одну зараз проведу.
З пропилом ми теж бачимо, що він інколи вириває. Ось тут вирвав він, бачите, шматочок. Ну, нічого страшного. І тут щось він скубав. <coughs> Дивіться, тут я теж хочу сказати, що тут більше все пов'язано з цією фрезою. Вони мають бути набагато більшої якості, ціни в них теж там. Ну, хто в цьому розбирається, вони ж самі знають, що там тут набор коштує 500 гривень, а для того, щоб працювати, то треба тільки фрезу купити десь за 1500 гривень, щоб вона, ну, була більш-менш якісна. Да? Так що, тут, що ми хочемо купити за 50 гривень фрезу і щоб вона не рвала. Так що це таке. Ну, ми поки використовуємо цю фрезу і не хочу нічого там якби розказувати, чи це добре, чи погано. Ясно ж, що купити ліпше, але щоб було на все гроші, то навіщо навіть було робити цей саморобний, можна було би купити відразу професійний, так і не морочити собі, ну, як битово професійний, і не морочити собі п'яту точку. Ось така, друзі, ситуація. Да, бачите, також у нас же стоїть і циклончик ось там збоку. Но ми тільки що вибирали, я тільки що вибирав оцю четверть, от вона у нас вибиралася ось так. Фреза, виходить, стояла по центрах, то бачите, скільки мусору, от стільки стружки, всього цього навилітало. А по факту, якщо працюємо вже з циклончиком, то лучше. Опять же, ще яку зробив помилочку. Помилочку зробив в такому виді, що не потрібно, блін, такої здорової дюрки тут. От прямо я і говорю, дюрка, отвір. Тут такого здорового не треба, тому що якщо ми вибираємо невеличкі деталі, так, якщо ми проходимо ось так, то воно на швидкість не впливає. Якщо ми проходимо ось так, то тут воно все грає, і це, походу, погано. Таким чином, ліпше робити невеличкий отвір. Ну, я з цим теж вирішу питання, я просто зроблю ще одну прижимну доску, в якій буде невеличкий отвір відповідно до цієї фрези або до таких фрез. Все, друзі, я думаю, що я все, в принципі, розповів. Якщо комусь буде цікаво, можете самі такий інструмент робити. Звісно, бачите, тут все зроблено. Ну що ми тільки купили ось тут прижимні, це угольник ми купили і швелірок. Ми купили фрезер, ми купили домкрат. Ну і купили ось тут переноску. Що то в нас обійшлося? Ну, я думаю, що фрезерок у нас коштував десь до 2000 гривень, домкрат, мабуть, гривень 600, і тут, мабуть, гривень 200 це. Ну, ось і рахуйте, скільки це все вартує. Все, друзі, на цьому будемо прощатися. І всього найкращого. Всім пока!